У десять разів швидші та влучніші. Українські артилеристи продовжують знищувати ворога по всій лінії фронту. Військові розповідають, завдяки високоточним снарядам та системі наведення вогню мають перевагу перед росіянами у швидкості атаки. Олег Решетняк з ексклюзивним репортажем з передової.
Цей розрахунок «Гвоздики» працює по координатам з перших днів повномасштабного вторгнення. Станіслав – командир САУ, розповідає, які цілі отримує на ураження.
Працюємо щодня, цілі, цілі бувають абсолютно різні, від піхоти до броньованої техніки. Піхота укрита у бліндажах, піхота, яка наступає, скажімо так, Б М П, танки, абсолютно усі цілі.
Екіпаж виїжджає на чергову роботу. Вже кілька діб ворог штурмує фронт у Харківській області. Є нові координати.
Ожидай! Гармата! Третій стрільбу скінчив.
У руках командира планшет та доступ до так званої системи ситуаційної обізнаності «Дельта». Станіслав бачить усю лінію фронту та кожну виявлену ціль. Достатньо тільки отримати наказ.
Приходить ціль. Так. Ми її е, е, підтверджуємо і зразу е, вносимо у, е, у ось це вікно, е, обираємо вогневу позицію, о, обираємо ту саму ціль, яку нам дали. Е, припустимо, ось крайня, крайня ціль танк. Е, враховуємо, враховуємо дані і ось ці е, дані передаємо на машину. Все.
Щойно ми розрахували точні координати і траєкторію польоту.
Так, да.
Це дуже швидко.
Тобто це максимально швидко.
Для порівняння, росіяни витрачають на ці розрахунки та наведення близько десяти хвилин замість двох від Зе Се У. Але і це не все.
У нас є, є, є різні, різні снаряди від різних країн. Тобто є і болгарські, є наші ще радянського типу, є, є американські. Просто справа в тому, що вони, скажімо так, надійні, тобто у них немає осічок. І їх можна потім перепакувати.
Але машина застара та потребує оновлення. Цій САУ вже сорок чотири роки.
Та ну вже новіше, це сімдесят дев'ятого року вже машина, то вже багато чого не робить. Було раніше робила каретка заряджання, що вона сама заряджає, просто поставив снаряд і гільзу, і вона заряджає. А зараз сам, самі руками.
Якби дають нові машини, але до нас ще не поступило нічого.
Вадим на війні з дві тисячі двадцятого. Тільки на цій гвоздиці відстріляв вже біля двох тисяч снарядів.
Бо я ще служив в АТО двадцятий двадцять перший рік. Да. Мені зараз двадцять два недавно було. Самі молодші тут.
Ага.
Да. Ну, вже чуть більше багато знаю.
Після двадцять четвертого лютого опинився під Харковом. Тут познайомився з майбутньою дружиною. Вона працює продавчинею.
Купляв шоколадки, а вже на четвертий кажу, може, ти вже номер свій даси? Вона достає чек, написала на чеку номер, ми так общалися було, що за вечір ми говорили три часа, тако вечором ціло, тако безперервно тільки построєння, пішов на построєння, зараз вернувся і знову говориш. І так познайомилися, зробив предложення, і от недавно розписалися були. Ну, є в неї дочка Аміна, моя вже.
Цей розрахунок вже відстріляв кілька тисяч снарядів. Відсоток уражень – військова таємниця, але екіпаж на хорошому рахунку у штабі. Молода команда виконує команди швидко і, головне, точно. З Харківської області Олег Решетняк, Сергій Азаренко та Євген Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.